Освічені громадяни, а тим паче освічене підростаюче покоління – запорука розвитку країни. Нині важко уявити життя без банківських послуг, що з кожним роком модернізуються і не відстають від науково-технічного прогресу. Добре розуміють це і школярі. Вони часом краще батьків знають про можливості віртуальних розрахунків. Та й про систему накопичення грошей, формування сімейного бюджету теж чули. Аби про роль фінансів у житті у них склалося правильне враження, для того виник державний проект фінансового навчання учнів. Робиться це, щоправда, у вигляді добровільного факультативу і навіть під час відпочинку, адже лекції і цікаві, і повчальні, переконують практикуючі фінансисти-лектори. Такі просвітницькі проекти реалізуються уже другий рік поспіль. А нинішнього літа він дещо оновлений. Національний банк України спільно з Міністерством освіти та науки започаткував інтерактивне викладання основ фінансової грамотності в дитячих таборах відпочинку. Серед перших слухачів лекцій – юні подоляни. Тема першого заняття – формування особистого та сімейного бюджету. Такі заняття обіцяють практикувати до кінця канікул у різних дитячих оздоровчих закладах краю.